Еф пі ві, артилерія, небезпечне все, блин, вбиває. Кожен тиждень, кожен день якісь нові виклики. Ну і від людей теж залежить, в якому світі вони будуть жити. Чи будуть там підтримувати, якось там доповнювати, чи будуть просто там щось ламати, кидати і возмущатися. Я там залишився спочатку в Херсоні в окупації. В Андрія оця ж частина ще була не окупована, в нього була можливість там виїхати, і тут ще ж деякий час, ну, була можливість проїхати, потім і людей почав вивозити. А я там сидів, ну, певний час. Потім, ну, вже зрозуміло, що там ми не зможемо пересидіти, то що там російські війська почали, ну, заходити на постійній основі. Ну, і прийняли рішення, що треба виїжджати. Ми виїхали. В Києві ми зупинилися деякий час, ну, а потім же ж е- Андрій мене набрав і каже, ну так і так, ось ця ситуація, мене тут призначають, якщо хочеш, там, ми ж з тобою там про що розмовляли, да, там про, умовно, як ми бачимо благоустрій нашого краю, як ми там, там умовно, сортування сміття, нові парки, там, да, ну, тобто, оце всі ці питання. Він каже, ну от Рогачик же ще ж не освободили, ну, коли ти туди ще поїдеш, непонятно. А тут вже є от можливість, якщо ти хочеш, ну, втілювати це в життя. Ну і плюс була ще така думка, так як ми зовсім ось поруч, це деокупована громада, да, я думав, що, ну, можливо, знаєте, воно там трошки швидше відбудеться, і ця деокупація відбудеться і лівобережної Херсонщини. Ну і звідси, як то кажуть, ось вже вдома майже, да, там і там. Але ну, воно трошки так не вийшло, як хотілося, воно все затягнулося, але тут свій фронт постійний, да, який кожен тиждень, кожен день якісь нові виклики, щось десь ламається, щось десь перестає функціонувати, там джерела зникають, якісь ми нові там розконсервовуємо, там питаємося побороти цю бюрократичну систему, яка така от, ну, непробиваема, скажімо так. Ну і от отак от і ковиряємося.
Так а ви з лівобережжя звідки саме?
З Верхнього Рогачика. Це також крайня точка на карті Херсонщини на північ. І поруч там вже Запорозька починається.
Тобто це через річку ви.
Через річку, да.
Ви тут поряд майже.
Майже вдома.
Майже бачите. Да.
От зараз якраз ми вийдемо. Це ж був, я ж кажу, місцевий пляжик. І там навіть з того боку стенд, ну, теж раніше, да, як водосховище зробили, затопили нижню частину цього селища. І там була прям стенд, от так виглядала раніше вулиця, оце затопили їх. Ну і хто приходив, міг тут це наблюдати. А зараз от ми самі стали такими очевидцями цих подій, коли вода буквально за тиждень зійшла, і ми ходили по тих старих вулицях, наблюдали ті старі фундаменти, воно ж все позалишалося, ну якби фундаменти будівель, колодязі, коріння старих там груш, яким там сотні років, чи дубів, чи яким там деревами було це все засаджено. Ну та в принципі і на гранітах там он видно також лінія. Ну от оце все от пляж, і далі от пішла вода.
Ну, от тут, в принципі, бачите, от це місце, де ми знаходимося. Оце раніше, ну так як підпоряд затоплені вулиці історичного центру Новоронцовка. Але, ну, знову ж таки, у нас є аерознімки там сорок першого року, коли сорок третього, коли ще, ну, не було водосховища, і там, ну, розташування вулиці ми ж наклали на сучасну карту, і, в принципі, є там, якщо цікаво, посилання, то можу скинути, там, подивитися, як зараз виглядає, як колись виглядало. Ну і бачите, верба. Верба дуже швидко виросла.
Це верба саме, так?
Це верба, да.
Угу. Тобто заросла, це заплава буде, чи що це, як це буде називатися?
Ну, це плавні називається, да.
Плавні?
І бачите, це такий тут місцевий вид, який, в принципі, зараз домінує, він всіх витіснив. Воно просто ще так гарно співпало, що руйнування цього ж ГЕС відбулося якраз в червні місяці, коли, в принципі, ще цвітіння всяких там, не знаю, що завгодно, в принципі, от тополі, да, літають. Ну, тут верба, от якщо там на іншій нашій, там, де насосна, то там переважає тополя. І там прямо так дуже, ну, так же, як отут верба, там деякі види, які місцеві, вони, бачите, тут. Ми зразу думали, що тут буде одна амброзія, там, знаєте, росте і нічого, пустеля. Але, в принципі, вже на третій день за двісті метрів від берега, ну, я бачив, що вже да, да, да.
Почали пробиватися вербички.
І я зрозумів, що та ні, тут не буде вже, тут буде просто, ну, так, як воно і було колись. Безмежний ліс на там сотні чи тисячі гектарів. Ну і якщо люди ще ж, бачите, зараз вони не втрачаються в, ну, своїй господарської діяльності, то ми можемо бачити, ну, фактично отак, як от воно саме відтворюється. То що люди, в принципі, ну як завжди тут були ж тут городи. Ну, раніше не жили ж вони отут на березі, вони жили отут, ну, верніше на кручі, а всі жили отут ближче до води. Оцей поживний мул наносить весною, і відповідно, ну, родючість тут ґрунта поливати не треба, плюс там риби в річках, тих там тварин всяких, ну, завжди це ж було великий луг, да.
Ну так. Тут такий куточок відпочинку гарний у вас.
Ну, це ж, да, бачите, ми щось тут теж пробуємо щось ліпити.
Такий прям.
Це ж, до речі, за цієї верби, яка отут от безмежно росте.
Це вже...
Добрий день.
Добрий день. Це армія відновлення?
Ну, це ми, да, самі пробуємо тут. Хлопці, дівчата з благоустрою. От. Ну і від людей теж залежить. Це ж від них також залежить, в якому світі вони будуть жити. Чи будуть там підтримувати, якось там доповнювати, чи будуть просто там щось ламати, кидати і возмущатися.
Ну та і воду треба робити, і, в принципі, благоустрій треба робити, ну, тому що так чи інакше жити треба в людських умовах, і хоч війна, хоч не війна, звичайно, що обстріли є.
Ну, виходить, що так.
По суті ж, заради цього відновлюють і школи на деокупованих територіях. Ми буваємо досить часто на Великоолександрівській О Т Г і там Високопільській.
Угу.
Ну,
Ну, як бачите, Велика Олександрівка теж от прилітало, да, ну, добре, що, що нікого там не зачепило особливо. Але, ну, як скрізь в Україні, скрізь е, Є небезпека, скрізь бувають ракетні обстріли. Тут трошки друга специфіка, тут от ці еф пі ві, артилерія. Але ну теж воно все небезпечне, все, блин, вбиває.
Вся ця росла.
Каховське водосховище, це ж, в принципі, і забезпечувало систему меліорації, да, яку активно в дев'яностих всі знищували, вирізали, потім зрозуміли все, що це неправильно, і там вже, вже приватні якісь господарства, да, почали знову ж таки інвестувати в цю галузь і досить значні кошти. І ну, воно, в принципі, віддячувало. Але поки не буде водосховища, ну або хоча б якось продумано, воно там має бути по-іншому, то ну, не буде води та й не буде зрошення.
Ох ти, яка краса. Прям амфора надбита.
Угу. Це римська амфора, це я возле Дюкера знайшов. Бачите, на ній навіть ось прописано охрою. Я думаю, що це те, що ну, було в, там оливкова там, олія, наприклад, або там, не знаю, що там вино могло бути, да, там, що завгодно. А це, до речі, теж от кераміка епохи бронзи, бачите, тут такі солярні знаки.
Та-та-та. Дуже характерні ці такі малюнки.
Угу.
А чому ви взяли ось цю цеглину? Вона чимось особлива? Що, що це тут?
Ну, вона, бачите, з сигнатурою, з якорьком.
Що тут?
У мене просто теж одна, от ми з Андрієм Анатолійовичем познайомилися. Е, на чому? Бачите, е, раніше в кожному населеному пункті е, старалися виробляти свої будівельні матеріали, того що логістика, да, вона з'їдала основну, ну, якби, купу грошей. Відповідно, на місці це було виробляти, ну, набагато раціональніше. І кожен старався, був же ж закон, ти мав ставити свою сигнатуру, це як знак якості. Якщо, наприклад, будинок там десь завалився по вині виробника, да, то він якби підтверджував, що це дійсно моя, ну, от, черепиця чи моя цегла, і що вона там відповідної якості. І в кожному населеному пункті було там три, чотири, в деяких і десять виробників, в кожного своя сигнатура. Да? І коли ти починаєш цікавитися краєзнавством, ти там лазиш по якимось нетрям старим, да, і там тобі часто, густо воно таке зустрічається. І ти починаєш там потрошки збирати колекцію. У мене там вже, да, наприклад, свої лівобережної там близько там ста видів було, да, і відповідно ж там в Андрія своїх теж там безліч різних. А плюс іще ж імпорти дуже часто були поширені, французькі, там якісь румунські ці черепиці, наприклад, зерно везли на експорт там в Францію, відповідно назад, щоб щось же ж треба повертати не порожнім, то вони там брали, наприклад, там от в Суворова була мостова з Везувія, да? Оце каміння, або там французька черепиця на експорт поверталася, на імпорт.
І от такими зразками почали обмінюватися. Якщо в тебе дублів уже багато, ну зачем тобі там гарних вибрав декілька, в тебе є. І от почали обмінюватися. То це теж, до речі, от бачите, ну, князя Воронцова, ну тільки це не того, що тут в Воронцовці, це там трошки він інший був, ну, Воронцовська Ж Д. О, бачите, у нас тут трошки не прибиралося, але...
Е, у... Про амфору ви сказали, що ви знайшли, по суті, там, де зараз, ну, тепер плавні, на місці, де була...
Да, і там великі коріння такі були, я так розумію, що це воно було, ну, ще глибше під корінням, це його просто що вимило.
Да.
Ну і там таке місце було, там багато було битої кераміки, кісток багато, ну, скоріше всього, якась господарча яма була, ну і, і поселення ж, напевно, було якесь там в період якогось там, та там різні, там і грецькі, і римські, ну, там нашарування епох.
А вони всі привозні виходять, так? Ну.
Це все імпорт, да, тут же ж просто ще були колонії, ну, розташовували греки по руслах річок, да, і відповідно вони між собою там, у них, наприклад, основна їхня колонія десь там в Греції, да, там, і вони з неї там ремісники, торговлю, да, там, звідти якісь вироби, а, а звідси зерно, ну, знову ж таки, річки раніше були дорогами, артеріями торговлі, да, там, то, щоб простіше по ним було, стабільніше це все здійснювалося. Ну, так, ну, а що ще тут?
Щось іще є?
Ще, ну, є, ну, це от, та це наконечники.
Приховане. А що це? Е, наконечники чого? Це стріл?
Від стріли, да.
Угу. Можна?
Це ну можна ж то.
Скільки їм років? Скільки оце я...
Більше двох тисяч років.
Оце я тримаю на руці речі, виготовлені понад дві тисячі років тому.
Так.
Супер.
Починаючи від тих же там, я не знаю, скіфів, сарматів, всі народи, які всі пройшли, вони ж жили, ну, в районі річки, да, і Дніпро — це ж колиска взагалі всіх там наших цивілізацій, які, ну, не тільки Дніпро, але, ну, до води всі тягнулися, всі цивілізації, тому що це виживання в степу було основне, так як і зараз, нічого особливо не змінилося.
Так, як і зараз.